Думається мені, щось давненько у нас не було мейковерів. І я, до речі, обіцяла вам відос із мейковером магічних мудреців ще на початку цього року, здається. І ось нарешті його роблю, <laughs> всього лише 4 місяці мало минути до цього моменту. Насправді, свого часу я отримала просто величезне задоволення, роблячи мейковер оцим вампірам із Forgotten Hollow, який ви, до речі, можете переглянути за посиланням, яке зараз має вискочити десь там у верхньому правому кутку, якщо я ще й, звісно, не забуду його додати. Так от, робити той мейковер мені аж настільки сильно сподобалось, що я вирішила продовжити оці свої розваги, та і ви, судячи з коментарів, в принципі, вподобали такий формат також. Тому, може, це ще й не останній мейковер в історії цього каналу. Ну а власне сьогодні мені під гарячу руку потрапили мудреці магічного світу. І якщо ви чомусь не пам'ятаєте, хто це, то я вам нагадаю. У Sims 4 магічний світ – це окремий вимір. Причому вимір, де в якийсь момент все дуже сильно пішло не так. І якщо вірити офіційному опису від Maxis, то зараз його повільно розриває на частини якийсь могутній магічний вихор. І саме тому, до речі, він розділений на кілька островів, між якими ви можете переміщатись, лише користуючись порталами. І єдине, що хоч трохи стримує цей світ від остаточного розпаду – баланс між трьома школами магії. І от кожну з цих шкіл, власне, і очолює один із магічних мудреців. І за замовчуванням цими мудрецями є, власне, наші сьогоднішні жертви – Моргін, Ель та Симеон. Тобто, склавши ці прості факти, можна ще й перейти до висновку, що ці троє не просто мають величезне значення для цього світу, вони – це буквально єдине, що утримує його від остаточного розпаду. Тобто посада, як ви розумієте, непроста і дуже-дуже відповідальна. І я відчуваю, що була просто зобов'язана розповісти вам це, просто тому що, як мені здалось, більшість сімерів немов би сприймають цих трьох виключно як якихось дивних чуваків, з якими ви бігаєте, намагаючись вибити у них черговий рецепт якогось імбового зілля. А сприймати їх варто було б більш серйозно, бо, на мій погляд, одним із мудреців не може стати звичайний пересічний чарівник. Припускаю, що для аж настільки важливої задачі чародії обирають найбільш достойного. Звісно, здебільшого тут все, мабуть, зводиться до могутності та вміння користуватись магією, ну, як і завжди, в принципі. <laughs> І я до такого висновку перейшла, тому що якщо ви й самі спробуєте пограти за них, то і самі помітите, що кожен із них має найвищий рівень чародійства, і, скоріш за все, саме з цієї причини їх і обрали на цю посаду, ну просто тому, що вони вважаються найкращими у своїй, <laughs> так би мовити, галузі. І знаєте, я тут, мабуть, ще й рандомно вкину трішки конспірології на нашу вечірку, сказавши, що, чесно кажучи, мені здається, що магічні мудреці в принципі не мали б бути зацікавлені в тім, щоб остаточно повернути баланс у магічний світ. І я поясню, Просто тому, що, по суті, вони потрібні лише допоки проблема розпаду залишається невирішеною. А саме, поки світ магії розділений, вони отримують особливий статус, а статус цей, як мені здається, повинен передбачати ще й немаленькі привілеї, ну просто враховуючи їхнє значення для цього світу. І я припускаю, що того дня, коли їм нарешті вдалося б зупинити оцей вихор та об'єднати всі ці острови у один магічний світ, мудреці стали б просто непотрібні, тому що, а навіщо вони тепер? Адже катаклізм було успішно пережито, і тепер нарешті можна було б сконцентруватись на якихось більш важливих задачах, як, наприклад, не знаю, добробут жителів або відновлення чародійської раси. І, коротше кажучи, мій point зараз полягає в тім, що мудреці можуть бути зацікавлені у збереженні цієї проблеми. <laughs> Ні на що не натякаю, просто кажу. Так от, тримаючи все це в голові, я вже давно так косо на цих мудреців поглядувала, думаючи над мейковером, тому що особистості вони, як мені здається, дуже цікаві і заслуговують якогось <laughs> більш пафосного втілення, ніж це зробили Максіс. Але в першу чергу я маю сказати штуку дещо суперечливу. Насправді, мені подобається їхній оригінальний дизайн. <laughs> І все, я тікаю, поки ви там не оговтались і не почали кидати в мене якісь речі. <laughs> І так, я говорю серйозно зараз. Мені справді подобається, як вони виглядають за замовчуванням. Так, можливо, вони не дуже красиві, особливо <laughs> деякі з них, але, чесно кажучи, для мене це не головне. Я скоріш ціную те, що їхній дизайн має свій характер та стиль. Ну, типу, так, можливо, він специфічний, але зате дуже добре запам'ятовується та хоч якось говорить про вайб цих персонажів. От я дивлюсь на них, і мені одразу зрозуміло, що Моргін – це така амбіційна та енергійна персона, у той час як Симеон пригнічений та явно має складний характер, у той час як Ель неординарна, креативна та maybe трішки підла навіть. І це справді круто, коли я можу прочитати всі ці речі, виключно дивлячись на їхню зовнішність та одяг. Єдине, мені справді не подобається, що Симеона та Ель вони вирішили зробити дорослими за віком, просто тому що у моєму баченні особа, що володіє аж такою силою, могла б жити вічно, зберігаючи собі молодість якимись зіллями чи закляттями. Ну і, до речі, це причина, чому я змінила їхній вік. Це я так, просто на випадок, якщо ви захочете спитати навіщо. Так от, давайте я нарешті почну розповідати вам про цих персонажів. І почну, мабуть, із Моргін. Не лише тому, що вони йдуть у мене першими за списком <laughs> у відео, а й тому, що про них справді можна багато сказати. І окей, давайте я одразу закрию тему гендерного питання. Просто на всяк випадок. Так, Моргін за каноном є небінарною персоною, вони не причисляють себе до чоловічого або жіночого гендеру, і це вже давно було підтверджено. І тому саме з причини небінарності Моргін я буду говорити про них гендерно-нейтрально, використовуючи займенники вони, їх та дієслова у множині. І я це кажу зараз просто, щоб ви не питали, чому я так дивно говорю і не виправляли мене <laughs> зайвий раз. Все правильно, так і треба. Ну і, до речі, враховуючи, що тема делікатна, і я знаю, що в Україні є величезна кількість людей, які не толерують або просто не розуміють цього, тому я одразу хочу вас попросити утриматись від будь-яких образливих коментарів до ЛГБТК плюс персон, просто тому що я не хочу розпалювання ворожнечі в коментарях і завчасно дякую. Так от, а почати я вирішила саме з Моргін, тому що ми тупо знаємо про них найбільше. <laughs> Просто з тієї причини, що вони є головним героєм обох трейлерів, і розроби дали нам хоч якісь натяки на їхню історію. А саме з трейлерів ми знаємо, що Моргін не були чародіями з народження. Наприклад, у першому трейлері до світу магії все виглядає так, немов вони випадково натрапили на портал у Глімербруку і так само випадково перемістились до магічного світу. І судячи з усіх оцих захоплених поглядів, чари якось неймовірно їх захопили, і саме тому вони вирішили пройти обряд набуття сил і, як я розумію, почали навчатись саме у ось цієї розкішної зеленоволосої безбрової жінки, що займала посаду попереднього мудреця неприборканої магії. Ну, принаймні так все виглядає. Але проблема в тому, що я, відома любителька драматизувати все на світі, не можу сприймати все так, як вони його показали. <laughs> І тому, звісно ж, у мене є власна інтерпретація їхньої історії, по якій я, власне, зараз і коротко пробіжусь. Моргін народились і виросли у звичайній людській родині. Ну, це факт. Але зверніть увагу на їхній одяг. Оце ось їхнє іконічне червоне пальто і намисто із рунами більше походять на те, що носять чарівники, знаходячись у світі магії. І тут, звісно, було б логічно припустити, що, можливо, Моргін просто одягались як типічний житель Глімербрука, ну, тому що справді місцеві носять якийсь подібний одяг також. Але проблема в тім, що Моргін явно не були корінним жителем Глімербрука. І я поясню, чому я так вважаю. У момент, коли Моргін випадково знайшли портал до магічного світу, вони були просто неймовірно здивовані. А якщо ви хоч раз гуляли по цьому місту, то ви знаєте, портал оцей не те, щоб намагались заховати. <laughs> Його ну от прямо дуже важко не помітити. Тож я припускаю, що скоріш за все всі жителі Глімербрука прекрасно про нього знають. Ну, особливо враховуючи, що у Глімербруку живуть маги виключно. Тож, що ми маємо? Моргін є людиною, не знає про існування магічного світу, але носить речі, які точно відносяться до чародіїв. Особисто у мене це викликає думку про те, що насправді Моргін є спадкоємцем якогось старого чародійського роду, що втратили свою силу з тих чи інших причин. І щодо того, що саме могло статися із предками Моргін, у мене є кілька припущень. Перше, їх піддали обряду позбавлення магічних сил. Причин для цього може бути кілька, а саме покарання за практикування якихось заборонених чар, або ж вони попросили про це самі, бо більше не хотіли мати жодного відношення до магічного світу. І, на мій погляд, обидва варіанти прирекли б увесь рід Ембер на забуття та сором, тому що у першому випадку предки Моргін мали б славу злочинців, а у другому – зрадників.
А друге моє припущення набагато менш драматичне, але все ж. І полягає воно в тім, що рід Ембер просто розчинився в людях. Можливо, він і належав до числа могутніх чародійських сімей колись, проте вони почали все частіше одружуватися із звичайними людьми, і з часом їхні нащадки повністю втратили свої магічні здібності, тому що система передачі магічних сил у Сімсі працює так, що чим менше чистокровних магів у твоїй династії, то слабшими будуть твої сили. А саме, якщо чародій має дитину зі звичайною людиною, то вірогідність отримати магічні сили буде десь 50 на 50. Але якщо ця напівкровка матиме дитину з людиною теж, то шанси ще нижчі і так далі. Тож я припускаю, що з родом, до якого належить Моргін, могло статися от приблизно це. І якщо це справді було так, то рід Ембер міг не лише поринути в забуття, а ще й подаватись пропагандою як приклад того, чому чародіям не можна змішуватися із звичайними людьми. Мовляв, бачите, що буває, такий могутній рід і таке жалюгідне закінчення, а все чому? Через оцих маглів. <laughs> І, до речі, так, я припускаю, що суспільство магічного світу мало би бути трішки ксенофобним, і я поясню, чому я так вважаю. Річ у тім, що у грі існує таке поняття, як кровні лінії. І що чистіша та старша твоя кровна лінія, то легше тобі даватиметься магія. А саме, якщо усі твої предки були магами, без якихось там людських домішок, то ти отримаєш бонусну рису, щось типу сильна лінія або щось таке, і з більшою вірогідністю станеш успішним чаклуном, тому що закляття виходитимуть більш вдало, а досвід буде накопичуватися набагато швидше. Ну, це типу така ігрова механіка, це не я придумала тільки що. Але розумієте, коли у нас існує світ, де чистота крові має велике значення для успіху та могутності, я припускаю, що нам не уникнути дискримінації за цією ознакою. Тож я вважаю, що природньо у магічному світі чародії із чистою лінією крові отримують більше привілеїв та можливостей, у той час як напівкровки та люди, що стали магами, утискаються. Причому стали магами я зараз узяла в лапки, тому що навряд чародії сприймають оцих обернених на магів людей як справжніх чарівників і ставляться до них, ну, м'яко кажучи, скептично. І, коротше кажучи, <laughs> обидві версії походження Моргін здаються мені, в принципі, достойними. Обирайте будь-яку. А можливо, ви хочете запропонувати мені власну, до речі. Як завжди, ласкаво просимо до коментарів. Мені буде просто неймовірно цікаво почитати ваші припущення, теорії, фантазії. <laughs> Далі за чергою у нас Ельфаба. І ох, Ельфаба. <laughs> Скільки ж усього поганого було свого часу сказано про її дизайн. А я, до речі, повторю свою контроверсійну думку. Мені справді подобається її оригінальний дизайн. Так, я типу погоджуюсь, що вона виглядає трохи дивно. Але мені здається, що розробники зробили її такою дивакуватою з наміром, бо я припускаю, що Ельфаба – це взагалі не людина і не маг.
А фея. <laughs> Неочікувано, я знаю. І так, звісно, офіційно фей у Sims 4 немає, і, мабуть, тут я мала б додати, що їх немає поки що, але чому вона не могла б бути якимось натяком на них? І насправді я маю кілька аргументів на користь цієї теорії. По-перше, наскільки я пам'ятаю, у західній культурі феї часто описуються в якості пустотливих істот, що нерідко відверто знущаються із звичайних людей. А Ельфаба, увага, є майстриною пустотливої магії, та ще й має рису характеру, ну там щось типу грубіянка чи щось таке, я не впевнена, як це на українську правильно перекласти. І якщо ви думали, що цього мало, то у неї ще й життєва мета пов'язана із пустощами. Коротше, тут співпадіння, на мій погляд, повне. А по-друге, її зовнішність не нагадує мені ніяких із офіційно представлених окультів у Sims 4, тому що у четвірці навіть вампіри не мають аж настільки блідої шкіри. Ну, типу, вона з'являється у них, звісно, але лише коли вони приймають свою темну форму. У звичайній формі вони то виглядають не так. Та й оцей рожевий колір очей, то теж щось явно надприродне, тому що подібного я не бачила начебто ні в кого. І, коротше кажучи, цих доказів мені цілком достатньо, щоб вважати її якимось натяком на фей. Так, багато мені не треба. <laughs> Ну, можливо, Ельфаба навіть не на 100% фея, я скоріш навіть схиляюсь до думки, що вона типу якийсь гібрид феї та чарівника. Мабуть, саме тим і зумовлена оця її незвичайна зовнішність та неабиякий талант до магії. І, мабуть, перед тим, як піти далі, я мала б трішки пояснити вам те, як саме я бачу фей у Sims 4 зараз, тому що колись давно я сама для себе вирішила, немов феї у четвірці таки є, просто вони тут у скоріш такій більш завуальованій формі. І у моїй інтерпретації вони колись, типу, як жили у цьому світі на рівні з іншими окультами, але в якийсь час стався певний інцидент, через який вони вирішили назовсім переміститись до Сільван Глейд. До речі, якщо ви не знаєте, що таке оце ваше Сільван Глейд, то це такий таємний лот у Sims 4, на який можна переміститись через чарівне дерево у Віллоу Кріку. Причому я вважаю, що це не просто якесь таємне закрите місце, а от прямо буквально інший вимір, як і світ магії, до речі. Просто тому, що там завжди однакова погода, не змінюються сезони чи час доби. Ну тобто це місце явно не знаходиться на тій же планеті, що і Сіми. Так от, і мені здається, що після оцього загадкового інциденту феї мали б переміститись саме туди. Причому, якщо ви колись туди потрапите, то навіть зможете побачити ознаки перебування фей там. А саме навколо будуть літати такі дивні вогники, а іноді поодаль чутиметься немов би дитячий сміх. Мені здається, це феї і є, просто у Сільван Глейд вони типу як прийняли свою істинну форму, яка не гуманоїдна. А от який інцидент міг змусити фей піти, тут насправді може бути багато варіантів, але найбільше я схиляюсь до версії, у якій вони просто тікали від катаклізму, що розділив магічний світ на частини. Тому що якщо феї на 100% залежали від магії, а я вважаю, що так воно і є, то ця трагічна подія могла б стати для них реальною загрозою, і це вже просто було питання виживання всього виду. І повертаючись до Ельфаби, Я думаю, що вона ніколи не відчувала якоїсь особливої приналежності до фей. Її завжди більше приваблював людський світ, як мінімум тому, що вона дуже полюбляє людську їжу. В неї там є риса характеру, пов'язана із цим. Тож я припускаю, що без якихось людських смаколиків вона просто жити не може. Тож вона вирішила залишитись тут, щоб насолоджуватись простими людськими радощами, ну і пранкувати звичайних людей, звісно, <laughs> куди ж без цього. Припускаю, саме з цієї причини вона і залишилась у нашому вимірі, просто тому, що відчувала більшу спорідненість із людським світом. Та й крім того, я нагадую, що залишившись тут, вона отримала неймовірну владу та статус, тому що завдяки її незвичайному походженню, мені здається, у неї мав би бути просто неймовірний талант до магії. І саме це і є причиною, чому вона стала магістеркою пустотливої магії. З Моргін та Симеоном вона особливо не спілкується, до речі. Звісно, Моргін є людиною, тож вони були цікаві їй спершу, але з часом їй набридло і це, тож вона здебільшого тримається осторонь. Тим паче, що між Моргін та Симеоном постійно вибухають якісь конфлікти, до яких вона просто не хоче мати жодного відношення. Ух, і нарешті у нас залишився наш останній пацієнт Симеон Сілверсветер. Прости господи, хто придумав ці імена? І Симеон цікава особистість, до речі, не надто приємна, звісно, на мій погляд, але неймовірно цікава. Я зараз поясню чому. На відміну від попередніх двох, Симеон неймовірно пишається своїм походженням. У моєму баченні він є спадкоємцем одного із найдревніших та наймогутніших чародійських родів. Його предки були видатними магами із чистою кров'ю і тому завжди займали високі чини. І, звісно, сім'я Симеона майже завжди мала необмежену владу та ресурси з цієї причини. І як ви можете зрозуміти, будучи магом, що отримує максимальні привілеї від такого устрою суспільства, Симеон, в принципі, завжди його підтримував. І під устроєм суспільства я маю на увазі оцю ксенофобну псевдомерократичну систему, у якій все залежить від чистоти твоєї крові. І підтримував він цей устрій не лише тому, що йому було зручно його підтримувати, хоча, звісно, це є одною із причин також, але й через те, що він справді в це вірить. Бо, повторюю, така штука, як чистота крові, у Сімсі існує і має значення. І як ви розумієте, з цієї причини Симеон вірить виключно у вроджений талант. А враховуючи, що серед них є Моргін, <laughs> це нерідко стає причиною для конфліктів. Симеон із самого початку був різко проти того, щоб людину допускали до такої високої посади. А коли його думку відкинули і таки призначили Моргін мудрецем неприборканої магії, Симеон почав відкрито конфліктувати з ними. І тут ви маєте розуміти, він не лише зневажає Моргін через те, що вони народились людиною, а й справді боїться їх, тому що якщо народжений людиною маг здатен досягнути таких висот, то, можливо, чистота крові і не має аж такого значення. <laughs> І якщо виявиться, що це справді так, то Симеон розчарується у своїх ідеалах і зрозуміє, що всі ті привілеї, якими він користувався усе своє життя, діставались йому несправедливо. І це буде боляче. А люди, як ви розумієте, не дуже люблять усвідомлювати болісні речі, тому він просто обирає зневажати Моргін та конфліктувати з ними. До речі, ліричний відступ.
Мені справді подобається, як Максіс немов би самі протиставляють Моргін та Симеона навіть у кольорах. Типу, ви можете помітити, що за дефолтом Моргін носить багато червоного, а Симеон в основному зелене. Ну і звісно, такі погляди Симеона симпатії до нього не викликають зовсім, але з іншого боку, мені здається, що вони не могли бути інакшими. Ну от просто подумайте, він виріс у світі, де має значення лише чистота крові, і більше того, він почувався кращим за інших лише тому, що має цю якість. Тож не дивно, що для нього саме це і є величезною цінністю. Хоч від усього цього і віє якимись вайбами Євгеніка, <laughs> якщо чесно. Але, знову ж таки, це лише моя інтерпретація. Я з величезним задоволенням послухаю ваші думки на тему. Пишіть, погоджуєтесь ви зі мною чи ні, а головне, чому. Мені буде просто неймовірно цікаво це все почитати. Ну і звісно ж, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А я ще раз дякую вам за перегляд і до зустрічі!